Розглянемо періодичну систему хімічних елементів. У ній за допомогою хімічних символів позначено всі відомі людині хімічні елементи. Стародавні мудреці, на відміну від сучасних хіміків, уважали елементами землю, воду, повітря та вогонь, а зовсім не залізо, кисень, водень, сірка тощо. У середні віки науковці знали вже десять простих речовин, утворених хімічними елементами. До них належать сім металів – золото, срібло, мідь, залізо, олово, свинець, ртуть і три неметали – сірка, вуглець і сурма. Алхіміки використовували для запису елементів спеціальні символи, причому майже кожен науковець мав власну систему позначень речовин. Описи хімічних реакцій узагалі були схожі на казки та легенди. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях науковці прагнули впорядкувати хімічні знаки. Першу систему позначень хімічних елементів, яких тоді було відомо вже три десятки, у вигляді геометричних фігур – кола, півкола, трикутника, квадрата – створив англійський фізик і хімік Джон Дальтон тисяча сімсот шістдесят шостий – тисяча вісімсот сорок четвертий роки. Символи хімічних елементів, які використовують сьогодні, запропонував шведський хімік Єнс Якоб Берцеліус тисяча сімсот сімдесят дев'ятий – тисяча вісімсот сорок восьмий роки. Символи позначають першими літерами латинських назв хімічних елементів. Якщо назви кількох хімічних елементів починаються з тієї самої літери, то до першої літери додають наступну. Ці позначення хімічних елементів є міжнародними, тобто їх використовують в усьому світі. Крім хімічних символів, елементи мають унікальні назви. Як саме вони з'явилися? Назви багатьох хімічних елементів виникли з найменувань речовин, які широко використовували в давнину, або мінералів. Майже всі ці назви запозичені з арабської мови. Дуже багато вчених намагались увічнити в назвах простих речовин і хімічних елементів найменування країни народження, проживання або міста, де елемент було відкрито. Є навіть елементи, які назвали на честь частин світу.
Назви деяких хімічних елементів походять від назв небесних світил – Сонця, планет Сонячної системи та астероїдів. Назви інших елементів утворені від імен богів, героїв старовинних легенд і навіть злих духів. У середині й наприкінці двадцятого століття нові хімічні елементи почали називати на честь відомих науковців, які зробили значний внесок у розвиток хімії та фізики. Відкриті недавно хімічні елементи було розміщено в кінці періодичної системи.
Однак переважна більшість елементів одержала назви за своїми властивостями.